На Вінниччині стартує проєкт для жінок, які потребують психологічної допомоги в умовах війни. Курс спрямований на те, щоб підтримувати жінок у тяжкі моменти їх життя. Його можуть відвідувати усі, хто потребує.
Подолати життєві труднощі, поділитися переживаннями та навчитись новим способам подолання стресу в умовах війни. Таку допомогу надають психологи жінкам в межах проєкту «Наше коло».
Ресурсна група для жінок в період війни, в період певних моментів, які є важкими для жінок, наприклад, викликають тривогу, депресію. І ми створили її з метою для того, щоб створити такий простір безпечний, простір довіри, підтримки для жінок, які проживають в реальних подіях сьогодення.
Курс складається з п'яти зустрічей. Психологи проводять для учасниць уявне занурення в дитинство, де досліджують дитячі спогади. Це одна з методик психологічної підтримки.
Дізналася від своєї подруги, і вона мені дуже порадила, тому що зараз таке, таке скрутне становище в житті склалося, і вона мені порадила сюди звернутися, тому що е, сама з деякими питаннями впоратися не можу. Ось, сподіваюсь, що тут зможу розібратися трішечки в собі.
До нього можуть долучитися усі охочі вінничанки, попередньо зареєструвавшись. Софія Хмільовська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.